десять коротких стрижок для жінок за сорок років. Тренд весна-літо. Продовження. Початок дивіться у попередніх відео. Хочете виглядати молодше і привабливіше, ніж будь-коли? Якщо відповідь так, то ці модні короткі стрижки створені, щоб це зробити. Виберіть для себе ту, яка більш сподобалась. Напишіть коментар, щоб більше людей могли побачити це відео. Це дає нам натхнення робити нові відео. Дякуємо. п'ятдесят п'ять. Коротка стрижка для жінок з круглим обличчям. Якщо з роками ваше обличчя стало пухкішим, тоді ця коротка стрижка вам на допомогу. Або, якщо бути точним, цей чубчик набік тут, щоб візуально подовжити ваше кругле обличчя. п'ятдесят шість. Коротка стрижка для жінок з обличчям у формі серця. Якщо у вас серцеподібне обличчя, коротка зачіска допоможе вам творити з ним чудеса. Чубчик тут, щоб підкреслити ваше підборіддя та зробити вас гарнішою, ніж будь-коли. Тонкий чубчик прямий або звужений, або розташований на одній стороні обличчя, є відмінним варіантом. З іншого боку, ми говоримо ні важким і густим чубчикам. п'ятдесят сім. Поривчаста стрижка Піксі. Незважаючи на те, що це виглядає досить просто, поривчаста стрижка Піксі тут, щоб надати вашому волоссю текстури, а отже, створити ілюзію густоти. Крім того, це досить елегантно.
п'ятдесят вісім. Двоколірна коротка кучерява стрижка. Ви дивитесь на коротку зачіску, яку неймовірно весело укладати та виставляти на показ. Крім того, вона пропонує вам купу універсальності. п'ятдесят дев'ять. Мідний круглий боб. Якщо вам подобається увага, тоді дійте, вибирайте цей круглий боб міді. Це змусить вас виглядати респектабельно, не втрачаючи вашої індивідуальності. шістдесят. Коротка стрижка сіль і перець. Ці сірі кольори почали проявлятися. Замість того, щоб прикривати їх, покажіть їх з гордістю та дозвольте їм стати прикрасою з цією дивовижною короткою зачіскою. Сіль і перець, кучеряве волосся, кольори одягу, прикраси та макіяж ідеально поєднуються. Сяйво – це слово. шістдесят один. Коротка стрижка. Цією короткою стрижкою для жінок старше сорока ви говорите світові, що не дозволите своєму віку визначати вас. Вам все ще дозволено виглядати як завгодно і носити все, що завгодно. Коли тобі за сорок, це найкращий час досліджувати нові зачіски, щоб виразити себе. Справа вже не в трендах. І, безумовно, не в тому, щоб підходити. Це все в впевненому, неймовірному ви. Подивіться на ці надихаючі фотографії коротких стрижок для жінок старше сорока років, які є лестливими, сміливими та сучасними.
шістдесят два. Стрижка андеркат з поголеними боками. Хто сказав, що андеркат і виголені боки на коротких стрижках призначені лише для молоді? Якщо стрижка сама по собі недостатньо різка для вас, додайте рудого кольору волосся, щоб зробити його ще більш екстравагантнішим. Стрижка андеркат ділиться на види, в яких є більш сміливі і креативні варіанти, а також класичні. шістдесят три. Коротка зачіска з підрізом. Якщо було досить важко знайти баланс між вашою дикою особистістю та професійною бізнес-леді, якою ви є, ну так тоді ця коротка стрижка тут, щоб дати вам саме це. Директор компанії вдень, але рокерський шик вночі. Замаскуйте підріз під об'ємними шарами. Також зведіть до мінімуму ділянку підрізу, збриваючи трохи нижче скроні до кінчика вух. шістдесят чотири. Мідна стрижка Піксі з андеркатом. Усе в цій короткій зачісці досить різке. Колір волосся, стрижка, що завгодно. Але я впевнена, що така сильна жінка, як ти, зможе це зробити. Андеркат – це розріз, який надає характеру вашому образу, водночас дозволяючи виділитися. Не бійтеся спробувати цю модну зачіску. Хто знає, можливо, вона стане вашим фірмовим знаком. Наважтеся носити жіночий андеркат і висловіть свою індивідуальність за допомогою цього сміливого та сучасного крою. Тапайте, пишіть коментарі. Далі буде.